Раніше цю хворобу називали раком геїв і недугою наркоманів. Її ще можна підхопити через незахищені гетеросексуальні стосунки. Практично невидима хвороба, яка дає надважкі ускладнення – СНІД. А починається все з інфекції – вірусу імунодефіциту.
ВІЛ-вірус, який поступово руйнує імунну систему людини. Майже 250 тисяч людей в Україні ВІЛ-позитивні.
Ця хвороба хронічна, вона може контролюватися прийомом антиретровірусних препаратів.
Така терапія – це зазвичай кілька пігулок на день, які унеможливлюють передачу вірусу. І людина веде звичайний спосіб життя. А ось якщо терапії немає, імунна система людини з часом так руйнується, що настає четверта стадія хвороби – СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Тоді організм починає здаватись під натиском численних бактеріальних інфекцій.
Це немотивоване або безпідставне підвищення температури тіла, це поява злоякісних новоутворень, це туберкульоз, це кандидоз.
І більшість ВІЛ-позитивних людей дізнаються про свій статус уже на цій стадії. Бо симптоми з'являються лише через 6-8 тижнів після інфікування. Але й ті схожі на звичайну простуду.
Описується зазвичай підвищення температури, підвищується втомлюваність, головний біль, підвищується ломота в м'язах.
І потім настає так званий безсимптомний період. Він триває роками, і людина нічого не підозрює.
І не думають навіть про те, що треба було б піти і перевіритися.
Незахищений статевий контакт – найпоширеніший шлях передачі вірусу. Далі йдуть інфікування через кров і від матері до дитини. Тож, якщо ви в зоні ризику, краще перевіритись.
Кожне велике місто має центри по профілактиці боротьби з ВІЛ-інфекцією. Там є лабораторії.
Зробити це безкоштовно можна і у вашого сімейного лікаря та в неурядових організаціях. Здати тест легко. Перевірити це на собі вирішили і ми з оператором Женею. Все, що потрібно – трохи крові з пальця. Її капають на тест-касету і додають розчинник. Ну що, пройшло всього 15 хвилин і результати наших тестів готові. Усі тести абсолютно анонімні. А у випадку позитивного результату людині одразу призначають консультацію та терапію.
До початку повномасштабної війни в Україні проживало близько 260 тисяч ВІЛ-інфікованих людей. З них станом на лютий 22-го року 130 тисяч людей щодня приймали терапію. Про роботу з ВІЛ-позитивними людьми після 24 лютого розказує соціальний працівник проєкту HealthLink Роман Кузьменко.
Были сложности, не знали, что будет в первый месяц.
Приходилось находить коммуникацию, потому что логистика была нарушена, новая почта. Даже вплоть до того, что кировоградские районы сложно было передать терапию, то есть то, что она сказала, передавали машинами. Дальше поставки, логистика наладилась, то есть особых таких как бы сложностей в работе не было.
Попри війну та пов'язані з нею труднощі, представники благодійної організації закликають ВІЛ-позитивних людей не нехтувати терапією, адже завдяки ній в Україні вдвічі зменшилась кількість смертей, спровокованих інфекцією. А тим, хто бажає дізнатись свій ВІЛ-статус, радять пройти тестування у найближчому кабінеті довіри чи замовити тест інтернетом.